Що ти мені покажеш?
Дивись, які її заросли.
То я бачила, які фундуки заросли.
Дивись, які виноград. Це мені просто, це мені просто сподобалося.
Я винограду не бачила.
Дивись, який гарний.
Ого, а що це за такий виноград?
Який синій. Я вже пробувала.
Ота осіння бубка файна, напевно, добрий.
Ні, ще кисле. Не дуже?
Ммм, мій солодкий такий аж.
Не дуже кислий, але ще кисленький. Я думаю, він має бути чуть-чуть темніше, буде солодкий.
Ота котра темна бубка, отака, о, оце о, вже солодка.
А прикольно? Реально?
Дуже гарний. Лаванда гарна, такі великі кущі.
Тоже зроби. Дуже легко.
А я свої постригла, вже ростуть.
О, це цей. Бляха, це цей горіх пен. Пенхен.
Напевно.
На П, поняв? Поняв, забула.
Угу.
Це дивись, який гарний.
Ну, він ще немає.
Капець, я забула, що він. Чуєш? А прикольно було.
Сунички гарні. То ті, що сіяли, а там вже в тому ящику нема.
Угу. Це Вадима може сіяла.
Mm.
Є в ящику. Там ще біля є білі суниці. Такі солодкі, що
А, і там той плющ поснувався у вас.
садила, хотіла, щоб хлібчик насадила.
А оце що?
Голубіка. Бачиш, яка гарна?
Угу.
Дивись. А, немає ягід. Думала, що є ягоди.
А в мене є цього року.
Дуже красиво. Є ягодки.
Е, тільки в мене не голубіка, воно інакше зветься. Ті темні ягідки такі. Як воно? М-м, я забула. О, той хурма, то вона за той рік знову то стільки виросла.
Хурма. Вона кожен рік так виростає.
І далі не йде, да?
Далі змерзає і знов росте.
<laughs> Дай покажу.
Ти що, знімаєш?
Ну, покажу. Покажу хурму. Оце, напевно, у мене так само буде рости така хурма. Бо в мене теж знизу пустила дві гілячки, я посадила весною. А там та одна взагалі не прийнялася. Вона пустила, такі той, такі о самі листки має. Але чи буде що з неї, не знаю. Абрикоса шкода, того щось він геть приболів. Чорнобривчики. Ось. Це виноград, я якийсь давала Світі Щирінка, але який він, то я не знаю, з котрого то. Ага, я знаю. Це той, е, він ранній солодкий. О, той, що в мене в розсаднику росте, оце такий самий. Ну, у мене він цього року змерз, да, Настя?
Угу.
Бабина кицька. Ця яблунька не має цього року яблучок. А там ті роки дуже багато мало. Так, це перець. Такий. Там той круглий. Бачите, той якийсь чорний такий перець. А то зараз я вам покажу свої чері. Не свої, я собі тут насіння візьму, пару помідорчиків і посаджу собі пару помідорчиків, ну, на насіння зроблю. Дивіться, які грона. Ви бачите? Подивіться.
Бачите, які. Цей вже розколовся помідорчик, але вже пахнуть гарно. Тут он червоний перець. Гарний. Ой, червоні помідорчики, дивіться, які. Грона, як виноград. Оце красота. Що? Це квасоля, це не...
Я думала, то ж це горох.
Ні, це квасоля, Настя.
Блін.
<laughs> Це квасолька.
Ну, квасольку тоді.
Ну, є люди, які їдять квасоль. І от тут ще одні ті чері.
Ну, але не сире.
Зелені помідори вже повис... Те, барабої повисихали, а от ще ось такі. Чері ще один. Красота яка. Бачите? Ось, ті дрібніші, за там ті. Ті більші. Ух, які гарненькі. Я їх так люблю. Красота. Ну, чері не перевершені. А я бачила, я показувала вже ті. То ще ж рано, я як буду їхати, то візьму. Мені за чотири помідори. Як буду їхати, як не забуду, то візьму. Це клубніка така гарна. Огірочки, картопелька ще тут зелена. Ну, а це, бачите, які гарні от рясні помідори. Ось тут в них є помідори гарненькі. Вон червоненький вже є. Ой, щось мене коле. Ой, які грона файні помідорів. І от ще одні чері, бачите? Ось ці чері дуже гарні. Я собі візьму і буду мати насіння. Виберу. А це помідорчики другі. Моя Настенька побігла їсти малинку. Знаєш, такі гарні помідорки. Ой. І там ще є чері теж.
Добре.
Все, дякую, їдь.
Це для відео?
Да? Дивіться, які гарні малинки Наталя, Настя назбирала. Кау Наталя. М-м. Оце. Подивіться, яка красота. Неперевершена. Ви бачите? Це самі кращі помідори, ті чері. Це малинки. Це капусточка, гарбузики. Ух, який он там гарбуз здоровений, лежить здоровений там. Ну, я туди в них не полізу. А, ні, я тебе не показую, лапочка. Іди. Ось тут гарні помідорки.
Що, йдемо назад? Переходь помаленьку, не обломи.
Я знов подумала, що це горох.
<laughs> Ні, горох вже в ті порі доцю, вже старий горох.
Знов взяла.
Так що. Це полунички ті, що знову зацвіли, бачите. Тут радочок таких є. Красота. Ладненько. Гарного всім дня і міцного здоров'я.